Привіт! Мене звати Ігор, я Head of Sales компанії Worksection. Сьогодні ми поговоримо про два рішення для організації роботи команди: система для управління проєктами та чати. Допоможемо вам порівняти і зрозуміти, в чому полягає різниця і чому ці інструменти не взаємозамінні. Роботу будь-якої команди сьогодні неможливо уявити без спільних чатів. В них фіксують завдання, домовленості, комунікують з клієнтами, обмінюються файлами тощо. Якщо говорити про онлайн-сервіси для організації робочих процесів, як, наприклад, Worksection, то вони були створені для управління проєктами і завданнями і є для цього найзручнішим рішенням. Такі системи пропонують повний комплект функцій від діаграми Ганта до таймтрекера. Коли чати існують лише як інструмент комунікації, який треба інтегрувати з іншими сервісами для повноцінної роботи. Отже, коротко про Worksection. Це українська система для командної роботи, в основі якої управління проєктами і завданнями. Worksection дозволяє розподіляти напрями роботи на окремі проєкти, створювати в цих проєктах завдання, розподіляючи їх за потреби на підзавдання, додавати у задачі файли, завдяки чому всі необхідні дані та документи залишатимуться в одному місці. Також у Worksection ви можете вести комунікацію в рамках конкретної задачі. Так ви не пропустите важливі новини, апдейти чи коментарі щодо потрібного завдання. Тепер про чати. Якщо розглядати їх в рамках робочого процесу, то чати – це про все: постановка завдань, комунікація, обмін файлами, брейншторми тощо. Але вагомий мінус у тому, що у чатах усе це неможливо структурувати, тому дійсно важливі дані губляться серед суперечок між колегами, новинами і, звісно ж, мемами. Цілком зрозуміло, що навряд чи всі команди і бізнеси зможуть повноцінно відмовитись від робочих чатів, та й чи є у цьому потреба. Тож тепер про те, кому підійде Worksection, а яким командам буде достатньо месенджера. Worksection стане вдалим рішенням, якщо ви команда від 10 до 100 людей, шукаєте систему з можливістю розподілення роботи на проєкти, завдання та підзавдання, рахуєте або хочете почати рахувати години роботи своєї команди, потребуєте інструментів проєктного менеджменту на кшталт канбану чи діаграми Ганта. Проте Worksection не підійде вам, якщо ви шукаєте рішення з високим рівнем автоматизації та шаблонами, і якщо ви не готові платити за систему для проєктного менеджменту. Тепер про чати. Вони стануть зручним інструментом, якщо ви команда до 10 людей з простими лінійними задачами, шукаєте швидке рішення для комунікації в реальному часі, маєте обмежений бюджет і шукаєте безкоштовне рішення для управління проєктами. Але вам краще обрати систему для командної роботи, якщо ви потребуєте багаторівневої комплексної структури для управління проєктами, шукаєте рішення з вбудованими інструментами для проджект-менеджменту, хочете централізувати всю інформацію по роботі в одному місці, бажаєте вести прозору комунікацію з командою та клієнтами на основі підзвітності. Щоб показати вам функціонал Worksection і чатів, ми підготували спрощену порівняльну таблицю. Як ми бачимо, Worksection дає можливість ставити завдання та призначати для кожного відповідальну людину, працювати за погодинкою, оцінювати прогрес проєкту за допомогою дашборду, трекати час та отримувати цілодобову підтримку від експертів по продукту. І все це доступно на мінімальному платному тарифі, вартість якого становить всього $2,5 за користувача при сплаті на рік. Середня вартість інструментів чатів, таких як Slack або Telegram Premium, також стартує від $2,5, але функціонал таких рішень набагато менший. Порівнюючи робочі чати з онлайн-сервісами проєктного менеджменту, варто зауважити, що таск-менеджмент за допомогою чатів можливий. Розберемо на прикладі месенджера Telegram. Telegram пропонує управління завданнями завдяки інтеграції чат-ботів. Деякі з них є безкоштовними, за інших потрібно сплачувати додатково. Чат-бот пропонує розширення звичних можливостей чату завдяки додаванню інтерактивних кнопок. Для інтеграції бота з командою потрібно додати його в чат. Після авторизації учасників чату вони зможуть отримувати завдання, переглядати поточні та заплановані задачі тощо. Таким чином, ви не витрачаєте зайвий час на міграцію, а ваша команда має справу із вже знайомим функціоналом чат-ботів, що значно спрощує онбординг. Але з чат-ботами у вас відсутнє структуроване ведення завдань. Задачі все ще перебувають у чаті. І хоч знайти їх з чат-ботом швидше, ви та ваші співробітники не мають чіткої ієрархії завдань з розподілом на підзадачі. Такий спосіб організації рано чи пізно призведе до втрати прозорості. Тепер про таск-менеджмент з Worksection. Управління завданнями в системі доступне на всіх тарифах. З Worksection ви можете створювати задачі з двома рівнями підзадач, встановлювати їм дедлайни, пріоритети, а також статуси і мітки для розуміння етапів та специфіки роботи. До задачі ви можете додати детальний опис, прикріпити необхідні посилання та файли, а під час виконання спілкуватися з колегами в межах задачі. Тож чому вашій команді варто обрати Worksection? З Worksection ви отримуєте потужний інструмент для ведення проєктів різної складності та профілю. Для тривалих проєктів з визначеними часовими рамками і залежностями між процесами ідеально підійде діаграма Ганта. Вона стане в нагоді архітектурним бюро, будівельникам та виробництвам. У Worksection прямо на діаграмі ви можете змінювати терміни, відповідальних та встановлювати зв'язки між задачами. Для проєктів з повторюваними етапами, як, наприклад, у сфері консалтингу та дизайн-студій, зручним є Kanban. Це інтерактивна дошка з картками, кожна з яких відповідає за окремий етап виконання задачі. З його допомогою ви бачите, на якому статусі знаходиться та чи інша задача, і можете змінювати його прямо на дошці. Контроль ресурсів – важлива складова для сервісних команд. Завдяки таймеру та звітам у Worksection ви можете фіксувати час та фінанси, витрачені на проєкт. Це дозволяє точно оцінити заробіток та виявити збиткові процеси для їх подальшої оптимізації. Таймер дозволяє в декілька кліків зафіксувати час, витрачений на конкретну задачу. Ця інформація автоматично відображатиметься у звітах, що допомагає контролювати маржу та не втрачати прибуток.
Worksection дозволяє розподіляти адміністративні та користувацькі ролі для контролю доступу до інформації співробітників у межах системи. Наприклад, підрядник на фрілансі матиме доступ тільки до тих задач, у яких він є відповідальним або підписником з ролью гість. Розгалужена комунікація під задачами дозволяє зберігати прозорість у виконанні завдань, адже усі коментарі, файли, зміни чи ідеї будуть збиратися в одному місці. Організуйте роботу з клієнтом завдяки прозорій системі звітності. Автоматизовані звіти дозволяють легко надавати клієнту актуальні дані щодо перебігу роботи на проєкті. Ви також можете запросити клієнта до проєкту для контролю всіх деталей. Для цього створіть клієнтську команду та долучіть замовника до проєкту. За потреби ви можете приховувати від клієнта певні задачі та контактні дані працівників для збереження конфіденційності. Worksection надає живий чат з техпідтримкою для допомоги у розв'язанні будь-яких проблем, як у процесі онбордингу, так і в подальшій роботі з системою. Чат працює 24/7, а середній час відповіді від наших спеціалістів складає 3 хвилини. І чати, і Worksection – це зручні в роботі інструменти, з допомогою яких можна вести комунікацію та керувати проєктами. Однак, якщо ви прагнете досягти високої прозорості та структури у вашій роботі, Worksection – ваш найкращий вибір. Реєструйтеся і отримайте 14 днів безкоштовного тестового періоду, щоб оцінити усі можливості системи та обрати для команди найкраще.